Віталій Баталій Шахів грає проти Самма. Канада, рейтинг дві тисячі двадцять один. Схевенінгенчик катнем. Кінь де сім у нас іде. Нам тут це не страшно. Десь бе чотири хочемо піти. Пункт це шість. Так, що він там буде рекуруватись, ні? Буде по центру. Так, де п'ять ми хочемо піти, да? Ні, де п'ять йому ще слона відкриємо. Ну ні, значить, так не хочу. бе чотири. Ферзя сюди, ферзя сюди буде тут якийсь хід. Ні, я можу з шахом. Да, ферзя п'ять, в принципі, можна піти. Що він сюди піде? Ну, відійшли просто. Ферзя п'ять він сюди, да? Коня підведе. бе чотири зразу, кінь сюди, наприклад. Ми напали, він так. І давай так, поки. Побачимо, що він від нас хоче взагалі.
Так, ну тут стабільно сюди просто йдемо. І нічого нас не хвилює. еф чотири. Отак. еф чотири і суперничка нічого нашого не хвилює. Ну, можна сюди, звісно, стати. Прибере, скоріше за все, слона. З конем потім що робити? Нічого. Тому йдемо сюди. Так, білопольника нема, тепер слабкий пішак е чотири. Що це значить? Що це значить? Що ми хочемо щось замутити. Тут зазвичай грають взяли, взяли, я шість. Можна просто бе чотири піти і з'їсти тут. Взяли сюди, сюди, сюди. Або взяли, ну тут на е шість, да, втрачається, тому. Чи не може тут взяти, звісно. Ні, ну так, то так просто. Скоріше треба було брати тут. Вони послабляється ця білопольна діагональ, слабкі пішаки були б. Ну, цього не було, бо б її на е шість. І взагалі поле у нього було б е шість. Для цього коня на де чотири, якого я не поміняв чомусь. Не знаю чому. Мені треба було його поміняти, звісно. Трошки розгрузити позицію. Ну, окей, неважливо. Зараз просто заберу на е чотири. Якщо в нього немає ніяких заготовочок, ідей тактики, буде погана в нього позиція. Чесно кажу. Чесно вам кажу, як є. Тут висить. Там висить. І чорні поля. Будемо після а шість. Так, навіть не думаємо. Думати тут нема чого. Так. Е п'ять. Ферзь сюдак.
Давай. Введемо ферзя спочатку в гру. І введемо ще, можливо, туру одну в гру. На це вісім будемо давити так. Як будеш це все тримати? Так? Тоді є п'ять буде хід у мене. Ще це є рентген, якщо я. Да. Ти подивись. Хіп-хіп. А. Тут мат не треба ще не отримати якось. Взяв. Важкувата сицилійка, кажу чесно. Так, шістдесят дев'ять на вісімдесят чотири, блискучих ходів не було. Ну, не треба вони нам. Зато в дебюті я розіграв, в принципі, нормально, я думаю. Неточності були, але це таке. Ми пробачаємо себе за неточності. жэ шість йому треба було вже жертвувати пішака. Тут все-таки чорним, ну, зазвичай б'ють, типа F, H, якось так. Але тут на е шість, по-перше, слабка. І по-друге, слон може спокійно себе жертвувати, тому тут саме в цій позиції потрібно не поспішати. Ну, тут кінь де три комп'ютер показує, ферзь де три, а шість, наприклад. Ну, якось закрити, але якщо тут брати, Кінь Е шість, ну неприємна позиція в чорних, хоча комп'ютер тут все тримає, якби каже, нулі. Не знаю. Так, помиля... помилявся суперник. Кінь Д три, ферзь Д три, кінь С п'ять. Ми розкручуємося, а пішак втрачається. Б чотири, ну, стабільно Б чотири треба проштовхувати. Кінь Д п'ять комп'ютер радить. Ну окей. Якщо щось інше зіграти. Тут взагалі цього коня віддає чувак. Ну окей, кінь Д п'ять, Е Д. Тура Ж один. Ну, коротше, погана позиція, що тут дивитись ці варіанти комп'ютерні. То розвалюється центр і все підвисає. Я схожу ідею провів, тепер висить пішак на Е. Йому треба було А шість, красивий хід, заставляючи точно відкритись якусь з ліній. Ну, наприклад, F G, H G, B C три, ні, ну хто так візьме, якщо тут тобі з шахом дають. Не знаю. Стокфіш, коротше, жорсткий тип. Ми просто давимо на Е чотири, якби все ясно, він помилився. Король сховався за пішаком, лінія аж закрита. Як добратися до нього? Ніяк. Телефон поламався. Як будете робити уроки? Ніяк. І все. Давимо спокійно на c два. Три удари. Уже було вхід. Тура c два. Це, мабуть, був би блискучий хід. Ні, просто найкраще. Щоб забрали, то мат, подвійний шах. Туди-сюди. Ну і тут все. Без ферзя, якби не награєш багато. На чотири ходи, король Е один, ферзь Е три, король Д один. Ферзь Ф два, <laughs> все з'їдається просто. А шість. Мейт.